Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в Car Factory Tycoon. Як я розумію, в цьому тайконі ми будемо створювати свої машини, і я би хотів зробити максимально класно. В общем, тут є можливість робити ребітки, як я бачу, перший коштує п'ятсот мільйонів, а це якось дуже дорого. І нам каже: Сань, треба нести метал сюди. Окей. Я ще не грав, я не знаю, що тут треба правильно робити. Получається, я складаю метал, скло, у мене з'являється платформа і... Я можу її. Ага, накинув ще, короче, якусь ходову частину, як я розумію. О, сидіння пішли. Ану, ану, ану. Двигун, диви. Бенц, взяли двигун, поставили. Супер. У мене зараз на балансі тридцять тисяч доларів і... Ух ти шо? Так, ми тут зварюємо все, як я розумію, треба зробити це все максимально правильно. Опа, каркас уже, не то що каркас, тут уже весь кузов є. І що тут потрібно зробити? А що? А, отако треба зробити, окей. Що? Що це я зробив по ітогу, я не знаю, але зараз ми, походу, будемо ставити колеса, да. Щоб наша тачка нормально їхала, нормально все чітко з нею було. І ми її поставили на парковку. І почекай, ти хочеш купити мою тачку? Ні, він не хоче купити мою тачку. Да, він хоче купити мою тачку! Братуха, забирай її. Скільки ти хочеш за ню? Скільки ти, точніше, можеш мені дати за цю машину? Я би... Так, не поняв. Ага, диви, є кенти, які написали мені свій варіант, скільки вони можуть запропонувати мені за машину. І, як я розумію, ну, я буду продавати за найбільшу ціну, тому я й продав. Ха-ха-ха. Так, let's go. Так, це все безкоштовно. Ну, давай поставимо, щоб було красиво, щоб в мене не висіло тут нічого. Все, диви, камери в мене є, все в мене є. Так, камні дві тисячі вісімсот, бар'єри дві тисячі вісімсот, дерев'яна табличка дві тисячі вісімсот. Ні, мені треба гроші вкладати в моє виробництво. Тому, що я роблю? Оці всі двіжухи треба поставити. Да-да-да. Так, і я готовий ставити нову машину. Ух, йо. Так, це безкоштовно. Давай поставимо працівника одного. Окей, next. Ага, тут можна ще й купувати машини, як я розумію, для особистого володіння. Окей, тут є бонуси, мен, давай заберемо. І я все ж таки хочу тачку. Fiat п'ятсот я зараз роблю. Якщо я доплачу двадцять дві тисячі, я буду робити смарта. В принципі, в мене є ці гроші, і смарт дорожчий, тому давай купимо. Далі буде в мене Volkswagen. Е, походу, це жук, якщо я не помиляюсь. шість тисяч шістсот ця тачка. Окей, давай якось тебе конструювати тепер. Як, як, як це зробити? Я забув. Ага, надо три метала, три скла. Окей. Блін, правда, по одному носити це трішечки незручно, але все рівно зараз будемо носити. І поки я оце все ношу, друзі, я би хотів вас попросити підписатись на канал, поставити свого вподобайку, це дуже і дуже важливо. І ще в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на новеньку крутезну клавіатуру. І все, що вам потрібно, це нажати просто єдину кнопочку. Так, почекай, це я три машини роблю? Що? Сідухи ставлю? Почекай, почекай, я не поняв. Це я можу робити щас купу-купу машин? Цікаво, чому в мене матеріали безкоштовні? Оце мене саме більше цікавить. Так, треба двигун поставити, це я вже розумію. Е, ще один конвейер буде коштувати мені мільйон двісті, це ультра багато. Так, тут ми виставляємо Заварку. Надо заварити максимально ідеальну тачку, щоб не було ніяких у мене проблем. І смарт у мене дійсно, диви, смарт, інша тачка. Так, погнали. Бем, супер. Скоро будемо продавати, щас колеса накинемо на ню і буде все супер. Шкода, що всі мої матеріали, вони повністю безкоштовні. Було б цікаво, якби я за них платив. Так, і прийшов перший клієнт. А ну, друг, розкажи, що там в тебе? Що там в тебе? Що ти пишеш? Давай, оцінюй ту мою тачку. Ти подиви, які тут леди, які тут фари, які тут стопи, яка вона крута, вона мало бензину їсть. Вона реально потужна, друг. Ну напиши ти. Напиши, скажи. Ладно, поки ти там пишеш, я ще одну зроблю. Для мене то не є великою проблемою. Ставимо сідухи, щас поставимо двигуна. Давай, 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 давай. Бем, двигун є. Опа. І ви тут договорилися за якусь ціну. Так, дев'ять вісімсот. Ну, в принципі, сюди. Бем, дванадцять дали. Йо, то ви мені зверху накидали. Ха-ха-ха. Давай поки що заваримо її. Минула продалася за дев'ять. Ну, там було написано сім, мені дало дев'ять, а ця аж за дванадцять. Так що, в принципі. Ох йо, а тут варити треба по-іншому. Хм, странно. Минулу варив нормально, цю по-іншому. Чому так, не знаю. З чим це пов'язано? Чорт його пойми, може її гірше оцінюють зараз? Зараз ми це й побачимо. Так, метал і скло у нас закінчується потихеньку, треба подоносити. Так, отако хоча б. Сідухи накинемо, ти поки пишеш. Пиши, пиши, я зараз закину ще двигуна. Я би хотів уже покращити свої тачки, продавати ще більш потужні. Ти поки там пишеш, ти пиши, пиши. А я зараз тут заварку зроблю нормально, щоб нічого в нас не повідпадало, не повідлагувало, щоб все було бомба. І скільки ти мені готовий запропонувати за мою автівку? дев'ять триста, дев'ять шістсот, бемц, дванадцять штук сюди. Оце топчик. Так, і робимо, походу, це розвал, чи що це? Чорт його пойми. Ні, це навряд чи розвал, тому що розвал робиться вже тоді, коли будуть колеса на машині. А що це ми робимо, я, чесно кажучи, блін, навіть не знаю. Так, зараз прийде знову Кент, який скаже: Саня, зараз буде все потужно. Поки ми думаємо, що ми можемо зробити? Купити нову тачку в цілому це було би супер, щоб ми робили Volkswagen Жука. Або ми можемо е, відкрити матеріали ще плюс один, паркінг слот. Ні, ми все ж таки прокачуємо тачку. О, а далі вже взагалі бомбезна. Хорошо, так, накидаємо поки що по металу сюди, по склу сюди. Нехай робиться далі вже крутіша тачка. Тут ми що робимо? Накидаємо сідухи, далі накидаємо двигуна і зараз ще продамо машинку. Let's go! Тачечка сім п'ятсот, сім вісімсот, ось дев'ять вісімсот, да, трішечки гірше вона продалася. З чим це пов'язано, навіть не знаю. Можливо, заварив погано, можливо. А так то чорт його пойми. Саня, привіт, здорова! Так, що тут у нас? Тут ми робимо бомбезну таку прокладку. Бемц, зробили. І щас накинемо колеса. У нас реально ціла фабрика. А наступні тачки вже будуть взагалі бомбезні, я вам скажу. Так, ти вийшла вже з конвеєра. Надо робити наступні і наступні тачки. А що в нас тут? Це моє? А що ми тут можемо робити? Ага, поки що нічого. Поки що нічого, я поняв. Так, тут ми накидаємо сідухи, в нас нова тачка, а цей вже готовий запропонувати мені свою ціну. дев'ять триста, ну беремо, одинадцять сімсот получаємо на руки, непогано. Так, двигун надо. Ми, ми постійно закидаємо один той самий двигун во всі машини. Нам треба розібратися, щось і зробити трішечки щось краще. О, play for reward. A server pays completion Старсон. Так, ні, це мені поки не треба. Так, заварюємо все. Опс. Робимо ось таку от прокладочку. І зараз будемо накидувати колеса. Кайф, диви, нова тачка. За скільки вона буде продаватись, чесно кажучи, я зараз не знаю. Щас і дізнаємось. А скільки буде коштувати прокачати цю тачку? Оце мене вже цікавить. тридцять сім. Ні, мені цього поки що не вистачає. Цього поки що не вистачає. Так, поки він там пише свою ціну, я готовий накидувати двигун і випускати з конвейера ще одну автівку. Так, заварити. Ой-ой-ой, заварив погано. Давай ще раз. І ще раз. Все, нормально підварили. Так, зараз вистраюємо якісь лінії. Що це за лінії, чесно кажучи, я не знаю, як їх правильно вистраювати. Так, накидаємо всі колеса. І nice, ще одна тачка стоїть. Цю ми можемо продати одинадцять дев'ять. Скам! Мене заскамили! У мене тупо викрали тачку! Обалдеть! Я не получив ні копійки за ню. Ти мене, гамнюк, заскамив! Диви, заскамив мене взяв! Я й не знав, що тут так може. А я думав, що то за штуки написані такі. Що то за вообще таке? Так, тут ми накидаємо сідухи, щас накинемо ще двигуна. Давай, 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 бемс. Ти поїхала далі, а я подивлюсь, що тут можна продати. Так, оцей ультраскам і цей ультраскам, а цей не скам. Ну давай цьому й продамо, блін, бо я вже думав, це капець, прикинь, взяли, заскамили мене. Чорти! Я не знав, що так можна. Так, заварюємо все, робимо так, як потрібно, почекай. Грошей нема ні чорта. тридцять сім, сто, давай прокачуємо. Бемк. Далі буде Ford Sierra. Непогана машина, але так, ми робимо, вистраюємо якісь штуки. Все рівно не знаю, що це за процедура така. Ви напишіть в коментарях, якщо знаєте. А я поки тим часом накидаю колеса, щоб продавати набагато крутіші тачки. Бо зараз будемо вже робити реально крутіші автівки. Так, накидаємо всякі метали, всяке скло, все взагалі сюди накидаємо, накидаємо, накидаємо. Бем, супер. Що ти там, ціну якусь вказуєш мені? Мені треба нова ціна. Мені би ще одного працівника, який буде робити якийсь ще процес, щоб я робив менше всього роботи. Так, е, що ти хочеш? Ось до, ось до, цей дванадцять. А ну, продали! На свій страх і ризик. Так, накидаємо колеса на свій біленький Форд. Чи почекай, це не Форд. Чи Форд? А чорт його пойме, що це за тачка, але в мене вже є на балансі п'ятнадцять штук, і ми можемо щось спробувати прокачати. Як мінімум, ось цю штуку, тут вісімнадцять, тут тринадцять, парковочне місце мені більше не потрібно поки що. От працівника за вісімнадцять я би прокачав би, дійсно. Диви, до мене приїхали кенти на тачках, тут ма свої машини мати. Для цього потрібно йти в автосалон. Так, п'ятнадцять штук, але може заскамити, да? Ні, все ж таки продали. Фух, непогано. А грошики то капають. Грошики капають, дай Бог. І ми зараз ще й цю продамо, отримаємо ще дуже багато лавехи, але поки що я би набрав би ще одного собі воркера. Ще одного працівника, який буде робити ще один процес. Ух йо, тут прям коло треба робити. Окей. І зараз будемо накидувати колеса. Це ж уже нова партія автівок, це вже дорожче буде. Щас подивимося наскільки. Зато є вже ще один працівник, і це супер. Але метал і скло закінчується, тому треба це все поносити. Тому і потрібно купувати отаку штуку, щоб можна було А, ні, все рівно! По одному носиться, лол. Я думав, я зможу по два носити. А це просто тут місця більше стає в цьому, в цій штуці. Так, беремо двигун, закидуємо. Так, і що ж ти можеш мені запропонувати? одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять, ну тут має бути скам. Але ладно. Продав дев'ятнадцять тисяч сюди. Так, заварюємо. Нам треба нормально прокачатися. Я хочу вже такі суперкари, гіперкари продавати. Я хочу стати володарем цієї, цієї порції. Так, наступна п'ятдесят штук коштує. Угу. Або тридцять працівник. Але тут різниця дуже велика. Різниця вже по грошам велика, і хотілося би мати прям хорошу таку машину вже робити. Бо чим раніше я буду прокачувати свої тачки, тим швидше я буду їх робити, тим все буде потужніше. Але й працівник теж потрібен. Працівник коштує тридцятку. Хоча я можу за п'ятдесят купити нову тачку. Коли я її куплю за п'ятдесят, я зможу з легкістю взяти, потім заробити на ній і купити нового собі працівника. Бо чим буде більше в мене працівників на моїй фабриці, тим буде швидше зборка всього авто. Так, ще якийсь reward. Давай join нажмемо, подивимося, що це відбувається. Чи можливо я просто беру участь в якомусь розіграші і можливо я отримаю гроші. Ще якісь апгрейди. Ага, за геми. Куди мене закинуло? Виберіть машину. У мене нема машин! У мене нема машин! У мене нема автівок! Друг, я буду пішки бігти. А, все. Давай, погнали. Пошурували. Женемо. Давай, я хочу виграти. Так, я перший із трьох. Супер. А ні, це перше коло із трьох, я поняв. Так, ну я поки їду, мені гроші не дають, я поняв. Значить, автівку треба купляти для того. Почекай, гроші то прибавляються. Коли їду, походу, гроші теж даються. Таке відчуття, що даються. двадцять три. Да, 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 гроші даються, тихо, втарани в тачку. Їдем, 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 їдем. Let's go. А я не знаю, куди. Куди я поїхав? Я виїхав з гонки. Я виїхав з гонки. Да, я виїхав, взяв з неї. Ладно, поїхав додому до себе. Програв я, походу. <laughs> Так, сюди мені треба колеса закинути. Давай закинемо. Цю тачку вже готові в мене придбати люди. Так, що в нас тут? чотирнадцять, нормально, сімнадцять я отримав на руки. Щас ще й ту продам і куплю собі нову автівку. Але поки що треба оце весь метал поносити і скло, щоб потім можна було мати нормальні тачки. Так, цю можна вже продати. О, одинадцять, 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 шістсот. Ну, оцю продам чотирнадцять тисяч. Не такі супер класні у мене покупці були, але можемо відкрити нову тачку. А далі буде міні-купер, якщо я його відкрию. Так, тут ми зараз виставляємо цю якусь штуку і накидаємо колеса. Наступна партія машин уже буде дуже відрізнятися. Вони вже будуть інші і дорожчі, що найголовніше. Так, робимо заварку обов'язково. Nice. А цю вже можна продати. По скільки? п'ятнадцять дев'ятсот. Давай. дев'ятнадцять тисяч отримав, супер. А, так, тут ми вистраюємо таку конструкцію в неї. Це вже ж нова, це Ford. Ford Focus, напевно. Сюди. І чекаємо на покупців. Будемо бачити, скільки нам можуть запропонувати. Якраз коли продамо, можна буде наняти ще одного працівника. Він уже буде коштувати тридцять тисяч. Немало, я б сказав, але зато він уже буде накидувати двигуна. Так, airdrop якийсь полетів, непогано. Як я розумію, його можна зловити і забрати з нього грошей. Але поки що нема мене автівки своєї. Так, вистраюємо таку конструкцію йому. І можна виставляти колеса. Сюди. Супер. Цю ми можемо вже продати. Ох, йо, які тут ціни. двадцять штук, двадцять п'ять. Нехило я прокачався. У мене вже є п'ятдесят, можна ще ще одного працівника найняти. Так, тридцять штук. Супер. Закидуємо всі матеріали. Nice. Так, і...
Двигун уже вкинутий. Нехило. Так, треба зробити заварку. Це насправді найдовший процес, тому треба сюди працівника, я думаю. Але він коштує сорок чотири тисячі, немало. Так, двадцять один, цей може намахати. Давай оцього візьмемо за двадцять. Він все одно дав більше трішки і нормально. Так, вистраюємо таку конструкцію. Супер. І колеса йому. Давай сюди. І тачка на продаж. Кайф. І в мене є сорок шість тисяч, а наступна шістдесят чотири. Давай ще одного працівника візьмемо. Все, по-любому вже. Щоб відразу ще один заварював, один там щось робив, один там двигун ставив, щоб все було потужно, щоб мені лишалось тільки виставити якусь ерунду і вдіти колеса. І все. Так, а я тим часом можу її продати за двадцять одну. Скам! Скам! Обалдеть! Оце намахали мене. Оце намахали, я б сказав конкретно. Так, надіваємо колеса і на продаж. Обалдеть. Прикинь, взяли, заскамили мене. Жуки конкретні. А що тут? Ще поки нічого не можу, да? А, я можу випускати якісь інші машини, які я зможу купувати десь. Так, у мене нема. У мене нема взагалі машин ніяких. Так, вистраюємо таку конструкцію. А вона кожен раз різна, до речі. І можна цю продавати. двадцять штук. Да, хух, не заскамили, слава Богу. Бо я вже думав, не зароблю грошей взагалі. двадцять вісім тисяч тільки. Дуже мало. Дуже мало грошей у мене поки що. Треба вже й тачку обновляти, а вона коштує нормальних грошей. Але тут є апгрейди. А, ось воно. Щоб я міг носити більше матеріалів. І щоб швидший був. І в натурі можу більше матеріалів носити. Щас перевіримо. Бо я тоді забувся за це. Ні, все рівно одне колесо. Ні, ну з колесом ладно. Колесо може тільки одне, а матеріалів може більше зможу. Давай подивимося. Да! Nice! Оце кайф, це супер. Так, що в нас по машинам? вісімнадцять тисяч сюди, продали. п'ятдесят одна вже є, нам треба шістдесят п'ять, і ми зможемо кайфанути конкретно. Ми зможемо нову тачку вже робити, це буде супер. І якраз ми її щас продаємо. Ми її щас продаємо, двадцять одну, тут скам може бути, вісімнадцять, давай оцю. двадцять дві дало, супер, сімдесят чотири є, я готовий відкривати собі нову машину. Міні Купер. Міні Купер це тема, він буде стояти нормальних грошей. Nice, сюди і колеса. Все, щас піде вже нова машина в нас. Нова, крутіша, потужніша і більше буде коштувати. А скільки наступна коштує? Я щось навіть не подивився. вісімдесят одну тисячу Volkswagen Golf! Але між ними різниця прям велика. Ну, в ціні. Хоча, напевно, треба шістдесят чотири тисячі назбирати, щоб е, бистріше машина робилась. Щоб мені не треба було майже нічого робити, щоб я просто заробляв гроші. Так, продаємо, двадцять п'ять отримуємо. На базу. Тут наша робота тепер. Виставляти оцю двіжуху. Виставили. І тепер по колесу просто вдіваємо на easy. І машина виїхала з конвеєра. Зараз будуть її оцінювати, будемо дивитися, що там відбувається. Але нам треба шістдесят штук на нового працівника. Це так багацько. Ох, йо, тут скам може бути двадцять вісім. Ладно, поки не будемо ризикувати, давай за двадцять шість продамо. тридцять три нам дали налом. тридцять три тисячі нам дали налічкою. І я готовий брати нового собі працівника. шістдесят чотири. Бенц. Супер. І він тепер буде все робити. І моя задача тільки вдівати колеса. Мені не треба майже нічого вже робити. Машини будуть виїжджати з конвеєра супер бистро. І це кайф. Так, по апгрейдам поки нічого не можу, бо кристали не знаю, де брати. Туплот, машини, коди, налаштування. New код сто п'ятдесят лайк. Давай введемо. А, ні, це новий код, який коли появиться. А є у нас отакий код. О!
Оу! Беремо працівника, байдуже. Працівник — це тема, щоб я нічого не робив взагалі. І далі збираємо на прокачку нової автівки. У мене ще з'являється дуже багато кристалів, і я готовий в апгрейдах прокачати оцю штуку. І, і ще раз її. Nice! Я щас буду тачки за такі ціни бомбезні віддавати. Оцю, мабуть, ще ні. двадцять дев'ять, диви, двадцять вісім. Диви, тридцять п'ять, сюди на базу. Гроші збираються, ще ще цю продам. І буде кайф. У мене тепер є всі працівники. Все, що мені потрібно, це відкривати тепер нові автівки. І тут е, двадцять шість. тридцять три мені дало, я готовий купувати нову автівку. Мені би ще один конвейер, правда, він капець який дорогий. Відкриваємо Volkswagen Golf. О, диви, що тут у нас далі. Уже класна тачка, яка коштує сто тисяч насправді. сто тисяч то немало. Давай оці всі штуки купимо. Вау, диви, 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 скільки всього понакупувляв. І гроші кінчились, ти диви. Ха-ха, ніхто цього не купує просто. Я воно дивлюся, в чуваків цього нема. Я просто гроші просто так потратив. Я поняв, я поняв. Потратив ще й причому всі. Так, матеріал надо закинути, подивитись, що там у нас з тачечкою. Чи хоче їх хтось придбати за хороший цінник. двадцять дев'ять, двадцять дев'ять. Ну, тут скам скрізь, але оцей не скамить. Так, це ми, до речі, міні-купери продавали, а зараз уже гольфи пішли, правильно? Ось, гольф з'явився. Давай, оцінюй мою автівку, а я би, напевно, залетів в, в автосалон. Давай заспавнимо свою автівку. Де вона заспавнилася? Все на дорозі. Погнали, подивимося, що в нас робиться на автосалоні. Так, де ми можемо його знайти? Де він взагалі є? Так, ось чувак тачки продає. Ще якийсь чувак, ще якась. Ось, ось автосалон, погнали. Диви, які в нього тачели, яка в нього парковка бомбезна. Так, виходимо. Погнали, глянемо, що там можна купити. Так, це нам до тебе, да? Да. Так, ну такий у мене є. Так, ні, почекай, це за робукси. Ох, йо, ви коштуєте просто. Медіум. Обалдеть тут ціни. п'ять мільйонів, прикинь, грузовик, який впав. Luxury, йой. Оця сама галіма двісті сорок тисяч. Та ну, це якийсь прикол, двісті сорок штук. Поїхали геть звідси. Це скам, скам. Я продаю тачки набагато дешевше. В рази дешевше продаю. Але за те, що ти на них їздиш, тобі дає грошей. А гроші — це тема прикольна. Airdrop якийсь. О, давай подивимося, може він десь упав. Де він може впасти? Вообще, в, в теорії можна десь зрозуміти, де він може впасти? Ондо, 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 падає, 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 падає. Погнали. Давай, давай, давай. Саня, Саня тупо на такому тупій тачці, але я якраз під ним. Я якраз під ним. Диви, диви, я якраз під ним, і він тут падає, та? Він десь сюди падає, правильно? Чи він на тій стороні впаде? Давай подивимося, чи на тій стороні може десь упасти. Просто пробіжимо. Ні, він, напевно, на гори не може впасти. Ще хтось прибіг, тихо! Це мій airdrop, я його чекаю. Старий, не трогай мій airdrop. Тихо, упав. Я забрав десять гемів. А, воно не гроші, воно геми дає. Ладно, тоді поїхали звідси просто. Мені треба до моєї бази. Так, тридцять три віддали, двадцять дев'ять віддали, оу, тридцять віддали. Нормально, грошей дало трохи. сто п'ятдесят тисяч можна відкрити нову автівку собі. Так, сто штук вона коштує. Відкриваємо і нове місце на парковці. І оцю штуку треба купити, щоб більше місця залазило сюди. І можна було відходити від автосалону набагато довше, якщо що, щоб машини не переставали робитись. Поки що в мене тут зібралась група підтримки, народ. Я сподіваюся, що все буде супер. Чого ти став на моєму місці? У мене тут тачка продає, продаватись буде. Жесть, що ти натворив? Супер, він від'їхав. У нього бі ем дабл ю ай три, кстати, прикинь. Електронна, електрична. Так, ти готовий? Ну, записати ціну, я хочу подивитись. сорок три! п'ятдесят чотири!
Ого, вона коштує прям тонну. п'ятдесят чотири тисячі, якщо, наприклад, а, сто двадцять і B M W i три далі відкриється. Але на сто двадцять чотири тисячі назбирати. Це немало. Так, цю ми вже можемо продати. А, тридцять дев'ять, сюди сорок вісім на базу. У нас сто двадцять дві тисячі, і зараз, скоріш за все, ми зможемо відкрити нову машину. А, сто двадцять чотири, дві тисячі тупо не хватає. Так, сорок один, продаємо і йдемо, купуємо нову тачку, щоб уже з конвейера пішла новіша, крутіша B M W i три, яка дорожча, кстати, в виробництві прям нормально. А далі Renault Clio у нас буде, кстати, теж різниця в ціні дуже велика. Цікаво, чому Renault Clio дорожче, ніж B M W i три? Не знаю. Але треба ще сто штук назбирати десь. А це немало. Так, зараз буде якась гонка, давай на ній візьмемо участь. Я готовий. Можливо, я щас не з'їду з траси, все буде супер, і я нормально зможу заробити. Так, беремо свою тачку. Все, я готовий їсти. Я готовий їхати. Давай, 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 Саня. Три, два. А я тупо один. Я один стартанув. А що, взагалі грошей не дає, чи що? Так, гонка закінчиться через сто шістдесят секунд. Окей. Я не можу понять, чому ніхто не бере участь в гонці. Можливо, вона не дає грошей взагалі тобі, типа. Ну, ти просто по приколу їдеш. Але я не впевнений. Я думаю, що по ідеї вона має давати гроші якісь. Ну, за перемогу там і так далі. А ми зараз завершуємо гонку і подивимося, скільки нам начисли грошей. сто штук і двадцять п'ять гемів? І ніхто не бере в цьому участі? Ідемо на плот. Ви що гоните? Я щас нову тачку собі куплю. Бемц. Next unlock. Це, це максимум. All parking space full. Поняв, у мене вся парковка забилася. Так, продаємо. п'ятдесят один, шістдесят три. Оцю штуку. п'ятдесят чотири, п'ятдесят, давай оцю візьмемо. І тут е, п'ятдесят два. Nice, у мене бабла з'явилося. А чому я? Чому це вже максимум, розкажіть? Чому це максимум? Ні, то, що я слоти можу докупити, це хорошо. Але я собі думав, що ну це далеко не максимум. Чому тоді rebirth коштує п'ятсот мільйонів? Чого по конвеєру це вже максимум? Можливо, треба оце докачати? Ну, як варіант, давайте перевіримо. дев'яносто чотири є, погнали зараз, е, попробуємо прокачати ще ту штуку. Якщо воно так не працює, то я навіть не знаю. Ні, воно не працює! п'ятсот мільйонів. То де я стільки візьму? Де мені взяти п'ятсот мільйонів? Ладно. Так, знову airdrop, це непогано, звісно, але я все рівно трішечки не розумію. Ондо там він падає десь, але він мені, якщо чесно, поки що щас не потрібен. Я би хотів заїхати в автосалон, подивитись найдешевші машини. Можливо, треба щось купити, щоб потім я міг в своєму другому там гаражі щось робити. А ну, так, друг. Мені треба спорт. Угу. По спорту тут все трохи дорого. Маленькі тачки. А, ось ж вони є, ці маленькі. І я можу робити маленькі. А, наприклад, медіум я не можу. тридцять чотири мільйони. Luxury триста десять, Industrial п'ять, чотирнадцять мільйонів, Offroad шістдесят п'ять мільйонів. Це що за прикол? А де взять грошей? Диви, які тачки в чувака. Диви, які мерседеси різні, ренохи. Диви, яка фабрика в нього здорова. Обалдеть, у них тут фабрики. Це в одного чувака така фабрика? Да, це в одного чувака, диви скільки. Фух, це капець. Все це покупую. Так, табличку давай. І все, наруші я все типа купив. Але це ж теж моє. Як з ним правильно працювати? А, це не ексклюзивні тачки, я поняв, все. Їх треба купувати за робокси. То чисто за ексклюзив, а щоб прокачатись далі, треба ось конвейер другий купувати. І тільки тоді в мене заново, ну, можна буде робити крутіші машини. Того в нього були і Ренохи, і Мерседеси, тому що тут робляться Ренохи, тут робилися вже машини набагато крутіші. Отака от штука тут працює. Тому мені в будь-якому випадку, типа, треба сидіти, фармити зараз мільйон сто, і тоді я зможу купити наступний конвейер і далі прокачуватись. Але, друзі, це все ми будемо робити вже в наступних серіях. Тому обов'язково підпишіться на канал, поставте свою вподобайку, не забувайте за розіграш в телеграмі. А з вами був Саня і оцей Кент. І всім пока!